Привітики, і це відео без ніяких жартів чи рофлів, щось таке. Але останнім часом моя найкраща подруга, тобто Ульяна, вона останнім часом дуже сильно заходить на мій аккаунт в Роблоксі. Мене це дуже якось хвилює, бо вона любить там міняти мої скіни. А один раз взагалі потратила мої 5 робоксів, я купила на щось, я тільки вже потім зрозуміла, що це вона. Ось, і я не знаю, що з цим робити, бо це якось вже нагло переходить, але я помітила, що вона любить там трейдитись на ножі, камонки чи навіть легендарки. Вона любить їх трейдити, коли я цього не хочу. І я хочу просто ці легендарки віддати на лідяне крило, ну, якщо вийде. Ось, і вона вже знахабініла, я вже їй м'яко намікала, щоб вона перестала, в неї є свій аккаунт, вона, до речі, проводить на моєму аккаунті більше, ніж на своєму. Я вже не знаю, що з цим робити, вона мене ігнорить просто і не відповідає, і робить вигляд, що не розуміє цього. Я не знаю, що мені робити, бо я дуже сильно переживаю за свій аккаунт, і я не знаю, скільки це ще буде продовжувати, але це дуже жахливо, я не знаю, що мені робити. Один навіть раз мені підписниця написала, що можна з тобою пограю в ММ2, я сказала, я зараз зайнята, давай пізніше. А вона сказала, так ти зараз граєш в ММ2. Я зрозуміла, що це Уляна. Я просто була в шоці з того. Я не знаю, що робити. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть коментар, бо я дуже сильно переживаю.